Колеса для валізи посилені. Ось такі коліщатка, на пластикові валізи вони йдуть. В комплекті продаються праве та ліве. Ми вже фасуємо по два штуки, тож вам прийдуть саме праве та ліве. Дані колеса йдуть посилені. Чому посилені? Саме в цих коліщатках стоять підшипники. По два підшипника на кожному колесі. Тобто ці колесики крутяться саме на підшипниках. Якщо ви придивитесь до стандартних, які заводські у вас йдуть на валізі, то тут буде просто втулка. І все. Тепер же можна придбати на підшипниках. Далі, в даній моделі є штопорне кільце, так сказати. Якщо його вибити ось тут, воно з двох сторін, оця вилка зніметься. Є можливість замінити саму вилку. Тобто, якщо ви подивились на розміри, всі розміри будуть вказані в описі до позиції, тобто в описі до відео буде посилання на позицію, і там будуть у вас перед вами фотографії. Перша — це ширина правої сторони, ширина лівої, бо вони трошки відрізняються. Потім розміри по саморізам. Тобто головне, щоб ширина у вас зівпала і воно прилягло плотно, якісно. Тоді, а те, що у вас там не зівпадуть деякі дирочки по саморізам, то не страшно, можна зробити нові. Там ось клієнти нам присилали фото, просто беруть пластилін сюди, прижимають його на валізі, воно відбиває те, що потрібно, і ви вже по цим фотографіям можете сверлитись. Ось такі нюанси. Тобто в цій моделі є, по-перше, колеса на підшипниках, по-друге, є можливість зняти саму вилку. А оце збоку стоять заглушки. Вони виймаються звичайною викруткою, підковернули, заглушка знялась. Якщо глянути ось сюди внутрь, то ці заглушки на двох таких пімпочках держаться. Оці пімпочки, ось їх видно з цієї сторони, їх можна акуратненько туди підтягнути, і все знімається при необхідності.
Артикулів ніяких немає, є лише ось або позначка GL01. Далі йде три ієрогліфа. Ось. Вони на правому і на лівому два ієрогліфи буде однакові, а третій відрізняється. По цим ієрогліфам ми определяємо, де праве, де ліве. Ну і візуально воно видно, що оцей отвір трохи зміщений в якусь сторону буде.